День виборів у США. Сьогодні, п'ятого листопада, американці обирають наступного президента країни. За місце в Білому домі борються кандидат від Республіканської партії Дональд Трамп і представниця Демократичної партії Камала Гарріс. До цієї події прикута увага і усієї України, адже від результатів голосування, яке ще триває, залежить майбутнє нашої держави. Детальніше про американські вибори поговоримо далі. Ви на каналі «Точка Сходу». Це проєкт «На часі». Мене звати Віталій Маргалик. І сьогодні наш гість – український політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Володимир Фесенко. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Володимире, востаннє ми з вами зустрічалися в ефірі програми «На часі» три місяці тому і обговорювали несподіване рішення Джо Байдена вийти з президентських перегонів, а також говорили про шанси Камали Гарріс перемогти Дональда Трампа. З огляду на сьогоднішню ситуацію, що ви можете сказати, чи правильно вчинив Байден тоді і чи виправдала очікування демократів Камала Гарріс?
Я думаю, що, ну, судячи по публікаціях в пресі, і американській, і західній, тих, хто стежить за виборами в США, думаю, що це було правильне рішення. У Камали Гарріс більше шансів, ніж у Байдена, виграти ці вибори. З точки зору того, чи був правильний вибір, я думаю, що просто інакшого вибору не було у демократів. І висування Камали Гарріс, воно оновило виборчу кампанію, надало новий імпульс і, в принципі, дало демократам шанс на перемогу. Інша річ, ну, вибори, знаєте, це як гойдалки, виборча кампанія, особливо коли от такі рівні рейтинги, то один кандидат може вийти вперед, то інший, і боротьба йде до останнього моменту. От і зараз ніхто не може зараз точно сказати, хто переможе на виборах в США. Тому що, з одного боку, такі однакові рейтинги загальнонаціональні, з іншого боку, в США дуже специфічна виборча система на виборах президента США. Там обирають президента не прямими виборами, а голосами вибірників, вибірних осіб. Від кожного штату є колегія вибірників. І вони на другому етапі виборчого процесу віддають свої голоси за того кандидата, який отримав більшість голосів в їх штаті. Ну, це принцип переможець отримує все. І може статися ситуація, коли голоси будуть розподілятися приблизно однаково в цьому штаті, І кандидат, який програв трошки, він може оспорювати результати виборів. Трамп, до речі, оспорював минулого разу в двадцятому році, навіть тиснув на деяких посадових осіб. Це призвело потім до судових розборок. Зараз от я чув таку думку від деяких західних журналістів, що насправді в США зараз є лише два сценарії. Або Трамп перемагає, або Трамп не визнає результати виборів. І отут ми підходимо до третього сценарію. Ну, умовно, є сценарій перемоги Трампа, сценарій перемоги Камали Гарріс, а є третій сценарій – політична криза. Коли, ну, скоріше за все, якщо так станеться, команда Трампа і він сам не визнають результати голосування в деяких штатах, і це може призвести до, ну, серйозного протистояння як судового, так, можливо, і на вулицях. Всі пам'ятають, що було в січні двадцять першого року, коли прихильники Трампа штурмували Капітолій, і зараз такий ризик теж існує, вже готуються до певних заворушень. Так що я думаю, що важливими будуть не тільки сама процедура голосування, от, і дата п'ятого листопада, але і те, що буде після п'ятого листопада. Як буде розвиватися політичний процес і юридичний процес шостого-сьомого листопада, і як буде визначатися переможець. Так що я думаю, що в цьому році вибори будуть дуже напруженими, дуже складними, і є ризик післявиборних конфліктів.
Ну, експерти кажуть, що в разі перемоги Трампа так само демократи можуть звернутися до Верховного суду, що є і такий варіант. І от як процес імовірного так оскарження результатів, як з боку одного, так і іншого кандидата, може позначитись на Україні? І чи може цим скористатися Володимир Путін? Бо, бо для нас дуже важливі ці вибори.
Безумовно. Ну, по-перше, щодо оскарження. Спочатку, я ж кажу, в США така фактично двохрівнева система виборів. І е, якщо оскаржувати, то спочатку треба оскаржувати на рівні штату. Е, якщо там є, ну, скажімо так, підозри, що щось не так було, на випадку з Трампом, ну, це, на думку багатьох експертів, більш вірогідна ситуація. Ну, по-перше, він вже оспорював результати виборів в двадцятому році, і це може повторитися зараз, особливо от коли такі приблизно рівні рейтинги. Щодо демократів, ну, теоретично це можливо. Інша річ, ну, від демократів менше очікують якихось агресивних дій. Щодо звернення в Верховний суд, теж можливо. Як можуть вплинути результати виборів? Ну, от найгірший сценарій – це якраз Політична криза, не перемога одного з кандидатів, а політична криза в США. Оскільки, якщо вона, не дай Бог, буде гострою, призведе до розколу в США, інституційного розколу, затягнеться в часі. Ну, безумовно, це буде відволікати увагу від міжнародної ситуації, від лідерської ролі США і, на жаль, може негативно вплинути на стабільність допомоги, в першу чергу воєнної допомоги Україні. І Росія цим може скористатися. Ризики є і в разі перемоги одного з кандидатів. Ризики потенційні, скоріше, не фатальні. Це, скоріше, такі потенційні проблеми, які треба брати до уваги. Якщо перемагає Трамп на виборах, то головний виклик, який буде для нас, це те, що Трамп хоче якомога швидше ініціювати переговори і завершити війну в Україні. Він про це постійно говорить і, скоріше за все, він це буде робити. А от далі питання, на яких умовах? Швидко навряд вийде. І ну, якщо ми там будемо відмовлятися від переговорів, то ну, на нас можуть натиснути, зокрема, припиненням воєнної допомоги. Для нас це дуже небезпечно. Ми, скоріше за все, не будемо відмовлятися від переговорів, будемо переконувати Трампа, що ну, треба брати до уваги наші інтереси, і, безумовно, ми не будемо йти на, на переговори тільки на російських умовах. Але, тим не менш, от швидкість тут може зіграти поганий жарт, жарт в лапках, звичайно, але створити для нас проблеми. Я не думаю, що Трамп піде на мир на російських умовах, ну, тому що це буде виглядати не тільки як поразка України, але як і поразка США. І це ударить по його репутації, по авторитету США. І я думаю, що всі радники Трампа йому про це будуть казати. Тому з того, що відомо на сьогодні, скоріше за все, команда Трампа може пропонувати завершення війни по лінії фронту, припинення бойових дій, ну, те, що іноді називають заморозка. Це без визначення статусу окупованих територій, але від нас може вимагати поступку, або просто Трамп візьме це на себе, буде закрита тема перспективи членства України в НАТО. Ну і ще один ризик, з високою вірогідністю зміниться формат допомоги з боку США для України. Зараз ми більшу частину допомоги отримуємо безплатно. Трамп хоче змінити формат цієї допомоги, щоб це була допомога в кредит, ленд-ліз. Тобто борг буде. Не зараз платити, пізніше, пільгові умови, але все рівно в борг. Але ну, це краще, ніж відсутність допомоги. Інша річ, що можуть зберегти воєнну допомогу, але з високою вірогідністю припинять допомогу макроекономічну. От така ситуація з Трампом. А з Камалою Гарріс В принципі, менше ризиків, вона публічно виступає за продовження допомоги Україні, але тут є інша проблема. Потенційний ризик пов'язаний не з Камалою Гарріс, а з тим, що в разі, якщо вона стане президентом, то одна з палат Конгресу може опинитися під контролем республіканців. Ну, зараз це Сенат, можливо, за деякими прогнозами. І це може призвести до того, що законопроект з боку Білого дому про підтримку України може не отримати більшість голосів в Конгресі. І повторитися ситуація, яка була минулого року. Тоді Нижня палата Конгресу не підтримала, і вона блокувала. Зараз це може статися в Сенаті. Ну, ми ще не знаємо, яка буде ситуація в Нижній палаті, хто там отримує більшість. Так що потенційні ризики є і з Камалою Гарріс, але скоріше це буде залежати від того, хто матиме більшість в Конгресі, в обох палатах Конгресу.
Перш ніж ми продовжимо, я нагадаю глядачам, ви дивитесь проєкт «На часі». Якщо вам також є що сказати на цю тему або поставити запитання нашому гостю, залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтеся на соцмережі «Точки Сходу». Таким чином ви допоможете Ютубу просувати це відео, аби нашу важливу розмову почуло та побачило якомога більше людей. Пане Володимире, цікаво, чи змінилися настрої українців щодо кандидатів у президенти США за вашим спостереженням? Як ставилися, приміром, до Дональда Трампа та Камали Гарріс наші громадяни три місяці тому і сьогодні? Чому я про це запитую? Бо коли е, «Точка Сходу» влітку цікавилася у киян щодо їхніх симпатій, більшість віддавали перевагу Камалі Гарріс, бо боялися Трампа як проросійського кандидата. І ось напередодні дня виборів ми запитали у перехожих на вулиці столиці, якому з кандидатів вони віддають перевагу, і отримали трохи інший результат, ну, примірно там п'ятдесят на п'ятдесят. Звісно ж, це не репрезентативне опитування, але тим не менш, чи справді ставлення до Трампа в Україні трохи покращується і на сьогодні немає такого суцільного несприйняття його як потенційного президента США?
Ну, я б не сказав, що було таке суцільне несприйняття. Дійсно, більше було симпатії, можливо, і зараз залишається трохи більше симпатії до кандидатки від Демократичної партії. Ну, перш за все, тому що вона публічно виступає за підтримку України. Тому, ну, люди з патріотичними поглядами, ну, скоріше за все, <laughs> підтримують Камалу Гарріс. Але у нас стало більше людей, які хочуть миру, хочуть завершення війни. І я думаю, що чимало українців, от ті, хто підтримує Трампа, підтримують не Трампа як кандидата, якому вони симпатизують, а є сподівання, що а раптом він сприятиме завершенню війни, швидкому завершенню війни.
Думаю, от цей мотив, він працює. Я зверну увагу на інше. Є офіційна позиція України. Це дуже важливо підкреслити. Наша офіційна позиція, вона була і раніше, і до офіційного початку виборчої кампанії. Зараз ми за збереження двохпартійної підтримки України в США. Ми не підтримуємо жодного з кандидатів. Ми не підтримуємо ні республіканців, ні демократів. Ми працюємо з представниками обох партій. І це стосується і президента Зеленського, він зустрічається завжди з двохпартійними делегаціями від США. Коли от в вересні був в США, він зустрічався із діючим президентом Джозефом Байденом, зустрічався з обома кандидатами, із Камалою Гарріс і з Дональдом Трампом. Тут у нас паритет і певна нейтральна позиція, головне – двохпартійна підтримка. Це важливо, те, що я от вже звертав увагу, важливо, зокрема, і тому, що не тільки Білий дім вирішує, хто буде допомагати Україні. Законодавче рішення, бюджетне рішення про допомогу ухвалює Конгрес, обидві палати. І тому там важні для, важливі для нас голоси і демократів, і республіканців.
Але все ж таки, до співпраці з яким президентом Америки найбільше готова українська влада, на вашу думку?
І дивіться, я думаю, що ну, за такими опосередкованими ознаками, непрямими, я думаю, готуються і до перемоги Трампа, і до перемоги Камали Гарріс. Ну, з Камалою Гарріс трохи легше, тому що ну, вона вже працювала кандидатом в віце-президенти, Зеленський з нею вже зустрічався декілька разів, зокрема, вона була на глобальному саміті миру, от і під час поїздки до США Зеленський зустрічався. З Трампом він теж знайомий. Ще коли Трамп був президентом, вони по телефону розмовляли. Трамп, до речі, був першим, хто привітав Зеленського з перемоги на президентських виборах дев'ятнадцятого року. Зеленський ще не набув повноважень, це було в день перемоги, ввечері. І тоді святкували в Парковому команда Зеленського, і Трамп зателефонував. Він був першим взагалі закордонним діячем, який привітав Зеленського.
Водночас у Європейському Союзі побоюються негайного припинення допомоги США Україні в разі перемоги Трампа. Ну, про таке пише видання «Політіко». Що ви можете сказати із цього приводу? Чи справді у Європі існують такі побоювання? Якщо так, то наскільки вони реалістичні?
Ну, в Європі багато побоювань щодо Трампа. Ну, це помітно неозброєним оком. Європейці дуже схвильовані. Причому вони схвильовані в першу чергу тим, що якщо Трамп стане президентом, він може просто умовно прибрати парасольку безпеки над Європою. Зараз цю парасольку, парасольку безпеки забезпечує НАТО. Тому от європейці бояться в першу чергу саме цього, що Трамп може просто сказати, все, хай європейці самі займаються власною безпекою.
І, безумовно, є побоювання, що Трамп от може піти на швидкий мир з Росією, ну, війні між Росією і Україною, і е, після цього припинити допомогу Україні. І ризик є, що да, от про це казав Джей Ді Венс, зокрема, е, що якщо війна закінчиться, то хай про безпеку України піклується Європа. І це, ну, хай не прямо говорить про те, що е, фінансова допомога Україні після е, припинення війни може е, завершитися. Ну, з високою вірогідністю.
Чи варто Україні готуватися до найгіршого сценарію? Чи все-таки мало ймовірно, що нас залишать без допомоги, хто б не став президентом США?
Ну, дивіться, це поки що такі політичні заяви передвиборні. І давно відомо, і в США неодноразово це проявлялося, що одна річ заяви перед виборами, інша річ реальна політика, коли треба піклуватися про реальні національні інтереси, в даному випадку інтереси США. Кинути просто так на призволяще свого союзника, ну це дуже ризиковано. Правда, був такий випадок, зараз багато хто вважає, що це була велика помилка, яка певною мірою спровокувала і Путіна. Це такий стрімкий вихід США з Афганістану. Україна не Афганістан, і ми це довели. Хоча в Штатах багато хто вважав, що ситуація в Україні буде такою самою, як в Афганістані. Що, мовляв, Путін піде в наступ і все, Україна швидко програє війну. Але сталося навпаки. І Америка хай не відразу, але почала нам активно допомагати. Чи буде зараз от сценарій припинення допомоги? Ну, теоретично він можливий. Причому навіть не пов'язаний з Трампом. А от я ж казав, може, може виникнути ситуація клінчу, блокування в стосунках між Білим домом і Конгресом, як це було минулого року. Такий ризик, на жаль, існує. Тимчасово. Поки що більш вірогідний варіант з Трампом, що Трамп продовжить допомогу, але це буде скоріше воєнна допомога. Припинення, повне припинення воєнної допомоги може бути в тому випадку, якщо ми, наприклад, категорично відмовимося від переговорів з Росією. От тоді да, тоді да, ризик припинення допомоги буде дуже великий.
За повільну допомогу зі зброєю, нерішучість та відсутність дозволу на далекобійність критикують адміністрацію Байдена. При цьому Камала Гарріс наголошує на тому, що буде продовжувати лінію президента Джо Байдена. Але чи добре це для України? Чи можливо очікувати, що у разі перемоги Гарріс вона буде більш рішучою за свого попередника?
З Камалою Гарріс для нас важливо те, що вона публічно, принципово виступає за продовження підтримки України. Тобто з нею менше ризиків.
От якщо з Трампом ми побоїмося того, що нас можуть, на нас можуть тиснути, щоб схилити до певних поступок в процесі переговорів про завершення війни з, з Росією. От такий ризик очевидний, і є от і ризики зменшення допомоги. З Камалою Гарріс нібито все гаразд. В цьому сенсі якраз вона менш ризикований для нас кандидат, з ній простіше і все більш прогнозовано. Да, от питання є щодо рішучості Байдена. Чи буде Камала Гарріс більш рішучою? Ніхто не знає точно. Можливо, так. Вона молодша, <laughs> ніж Байден, хоча теж вже зрілий політик. Їй потрібно буде самостверджуватись, і їй, і її команді, продемонструвати власний політичний стиль, показати свою потужність. Тобто сильні кроки будуть потрібні. І, можливо, по Україні, да, вони, можливо, і наважаться на такі сильні кроки. Я думаю, що Камала Гарріс буде діяти по е, ситуації. Е, заздалегідь сказати, чи буде її політика сильно відрізнятися від політики Байдена, зараз неможливо. Скоріше за все, вона буде значною мірою повторювати політику Байдена.
От якраз деякі експерти, зокрема аналітики Deep States, закидають Камалі Гарріс відсутність конкретики щодо України. Так само вони пишуть про відсутність конкретики щодо України і з боку Дональда Трампа. Тобто ми не знаємо, ми чуємо про загальну підтримку від Камали Гарріс, також ми чуємо від Дональда Трампа про те, що він завершить там війну за двадцять чотири години, але які саме інструменти він буде використовувати, що конкретного ми не чуємо. От якщо переможе один чи інший кандидат, чи почуємо ми щось від, від них нового і конкретного, і коли це може статися?
Ну, безумовно, по Трампу ми почуємо, можливо, не відразу, але почуємо більш конкретну позицію щодо умов завершення війни. Ну і Трамп має сформулювати більш конкретну позицію щодо продовження підтримки України. Ми, от те, що я сказав, це мої припущення. Виходячи з того, що Трамп раніше казав, яка позиція республіканців в Конгресі, да, але він має сформулювати цю позицію. Ну і, відповідно, Камала Гарріс також. В цьому була проблема Байдена завжди і залишається. Це відсутність стратегії, чіткої послідовної стратегії. Є принцип допомоги Україні і принцип, ну, скажімо так, утримання від ризиків прямого, прямого військового зіткнення з Росією, але а що далі? От коли, на яких умовах має завершитись війна? Стратегія завершення війни. От такої стратегії у Байдена не було і нема. І от це буде питання для, до Камали Гарріс. У Трампа є така стратегія – переговори про завершення війни. У Камали Гарріс немає.
Тому от тут питання відкриті.
Дякую вам, пане Володимире, за змістовну розмову. А глядачам нагадаю, це була програма «На часі». Ми говорили про американські вибори та їх значення для України. Якщо вам сподобався наш ефір, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, аби не пропустити найважливішого та не забудьте підписатися на соцмережі «Точки Сходу». З вами був Віталій Маргалик та політолог Володимир Фесенко. Побачимося вже наступного тижня.